Здрасте. Що вам не спиться?
А вам що не спиться?
Так ми ж себе дома.
Ви дома?
Ну да. А де ми не дома чи що?
Та ні, не дома.
В смысле ми не дома? Ми що, за границею или що?
Ну при чому Україна вообще?
Ну так я ми дома чи не дома?
Дома.
Ми дома.
Чого таксуєте дома?
Людина позвонила, на автовокзал надо відвезти.
Ну, я понимаю, людина позвонила.
Ну. Поїхали спати. Все,
З документами все хорошо?
все в ідеалі.
Посвідчення надайте, будь ласка.
У Савченка воно.
Реєстрацію.
Посвідчення у Савченка. Так. Свідоцтво ось про реєстрацію.
Угу. З іншої сторони. Так мені точно не видно, нормально. Угу. І посвідчення. Перемотайте трошки. Суд уже був?
Конечно.
Що призначено?
Виграли ми суд. Савченку привіт передасте. Скажете, що він балабол, що він на суд не прийшов, його викликали.
Не знаю, хто це.
Старший взвода.
Старший взводу?
Да.
Якого взвода?
Не знаю, він мені так представляється. Я старший взвода.
Може, ти старший роти?
Чи старший роти там, Сережка, йому привіт передасте.
Почула.
Скажете, що його суддя викликав на суд, чи він не прийшов, ссався чи що. Рішення суду буде 17 числа готове, приїду 17 числа, заберу права.
На суді що вам сказали? Виграли, правильно?
Ну, звісно, виграв.
Без позбавлення, без
Без позбавлення, без нічого. Я був трезвий, я Савченку просто віддав свої права. І все.
Я вас почула.
Все.
Давайте без таксування цього. Поки, ну, скоро комендантська закінчується і тоді вже.
В час 17 автобус междугородний, в 2:14 херсонский поезд.
Знаю, за це.
В 3 часа приезжают. Ну, якось же ж надо людям и туда добираться, и оттуда добираться.
Я согласна, ну, мені теж якось треба.
Вот. Всі документи, всі документи в мене є. Кроме пропуска, потому що пропуск наше вищестоящее руководство в нашому городі сказало, таксі не є дуже важлива інфраструктура. Тобто по ліцензії, по техосмотру це все є. Все, що в моїх силах, я зробив. Все остальне, то есть, я вже не можу вже переплюнути.
Я почула. Ну, давайте поменше такого.
Все.
Все, гарного
Добре, гарної ночі вам. Ой, да.
Крути, наверное, налево, щоб тобі не кататися по дорогам. І повернення просто перейду через, ну, так ближе буде тобі. Да.